Доброго дня підписникам каналу. Сьогодні вирішив качнути для себе медку трошки, бо, скажімо так, мед закінчується. На початку березня я здав мед. Ну і для себе вирішив пройтися насмикати хоч по одній-дві полурамки в сім'ї. Щас покажу, як це все виглядає. Меду то особо нема в сім'ях, ну, не голодують і слава Богу. Так, щось бджолки трошки сьогодні неспокійні, треба перчатки одягати. Ну, не у всіх сім'ях є меду так у магазинах, це одна сім'я з 10, так що хоч щось є. Це таке. І тут даже це, можна сказати, один із самих повніших магазинів на пасіці. А так меду нема. Ну, кажу ж, не голодують і слава Богу. Так, ну тут та заберуть, що. Зараз дуже не перебираєш. Так що перший мед у 2025 році. Ну як каплі меду, а не мед. Понятно, що на продаж тут нічого не буде. Ну, а для себе посмакуємо. А це така сім'я, кажу, одна з 10. З медом. А то в основному магазини, ну, або сухі, що зовсім, або з якимсь наприском, взагалі мінімальним.
Сім'ям я цим, що забираю у них мед. Вечором у підкришник положу по 300 рамці розпечатаній минулорічній. Так що не треба переживати, що вони будуть голодні. Ще одну цю возьмемо може. Таке так що. Оце такі меди. Так, ну якось так. Так, насмикав рамочок. Медогонка чистенька, блистить. Перший медок 2025. Для себе, в общем, качнем. Так, ну і момент істини. Ух ти. Перший медочок 2025 року. Зливаємо відеречко. Густенький, дуже пахучий. Прямо дуже сильно ароматний. Ну, садками пахне. Це, мабуть, те, що поставалося з садків. Так, що то таке діло? Собі качнув. Чого й вам бажаю кожному качнуть медку, хоч майського, хоч для себе, а на соняшнику, я думаю, може ж одіграємось таке. Так що ото так. До скорої зустрічі.